Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Всім гарного, мирного, сонячного дня! Готую швидкий сніданок. Сьогодні буде запіканка за 4 хвилини, без манки, без борошна. Починаємо? Беру пачку кокосової стружки, в мене 25 грам. Вона трохи крупного помолу, тому я її буду подрібнювати у кавомолці. Таке борошно вийшло в мене. А тепер готую запіканку. Беру пачку кисломолочного сиру 180 грам. У мене 5% жирності. Додаю одне яйце. Ванілін, трішки солі. Ні цукор, ні цукрозамінник я додавати не буду, оскільки кокосова стружка солодка. Переминаю виделкою. Додаю кокосову стружку і все перемішую. Викладаю у силіконові форми для мафінів і ставлю у мікрохвильовку на 3,5-4 хвилини. Дивіться по своїй мікрохвильовці. Час пройшов, залишаю, щоб вони остили. Ось такі гарненькі запіканочки в мене вийшли. Додам ще чайну ложку сметани, це буде 10 грам, і до кави пряжене молоко. Швидкий, смачний і корисний сніданок готовий. Його калорійність 485 кілокалорій. Худнемо разом, смачно, харчуємося правильно і не моримо себе голодом.